А що то без мене почався челендж? Я так хотіла колись його запустити, а тут на тобі. Вже все зробили без мене, но приходиться тоді доєднатись. Дівчата, я з вами. Так, тисячу разів я ще ніколи не скакала кожного дня, тому це для мене буде вперше, і це як елемент самодисципліни. Скакалка в мене, як виявляється, є. Використовувала її для розминки в перервах на роботі, тому що треба було розім'ятися чуть-чуть. Скакала трохи на балконі, трохи в квартирі, але скакати на дворі — це саме класно. І саме прикольніше це скакати або з самого ранку, або пізно ввечері, так як от в мене сьогодні, наприклад. У мене сьогодні перший день, моя вага зараз стабільно тримається в межах п'ятдесяти кілограм. Важилася ввечері, тому зараз чуть-чуть більше, але тим не менше, це не та активність, яка підійде для всіх, треба вважати на коліна. Ну і якщо у вас пишний бюст, це може мати певний дискомфорт, раджу мати такий досить щільний корсет. От. Ну і отак саме оптимально скакати по сто разів, це не важко, і робити маленькі перерви. Обов'язково беріть з собою водичку. А от які будуть зміни і про результати цього марафону ви, звісно, дізнаєтесь, якщо підпишетесь, будете слідкувати. Всім па-па!